Ну хто заперечить, що Україна – це країна можливостей? Можна вкрасти сотні мільйонів доларів, про тебе буде знати вся країна, тебе будуть поплюжити прості українці, а ти будеш гонорово посміхатись і ходити вільно, безперешкодно по Україні в той час, коли інших будуть бусифікувати. Отже, друзі, вчора найсправедливіший український суд прийняв рішення запроторити у в'язницю за корупцію, заарештувати на шістдесят діб Чернишова. Тільки по одному факту, увага, по одному факту розкрадання коштів, корупційних діянь Енергоатому він на плівках записано, що вкрав сто двадцять мільйонів. Він брав ці гроші з конвертаційних центрів різного роду цих бек-офісів Міндіча сто двадцять мільйонів. І увага, вчора найсправедливіший суд сучасності та у найвеличнішого лідера сучасності прийняв рішення на шістдесят діб його заарештувати. Однак він може вийти під заставу, як ви думаєте, за скільки, друзі? Всього-навсього за п'ятдесят один мільйон гривень. сто двадцять мільйонів доларів і п'ятдесят один мільйон гривень. Це е, один і два десятих мільйона доларів. Тобто вкрасти сто двадцять мільйонів, а за один і два десятих рівно в сто разів менше вийти під заставу. Взагалі ця застава – це умисно придумана тема можновладців, держиморд, корупціонерів, звичайно, і олігархів, щоб ми, лохи, кріпаки, за наймаленьшу, наймалішу провинність були запроторені в в'язницю, а вони, розкрадаючи мільйони, поділилися сотою частиною, сотою частиною Чернишов, вільно виходили і потім, по твердженню Магомеда Расулова, того слідчого НАБУ, який запроторений у ес бе у, якого допитували, думаю, там пресували серйозно, він сказав, що потім, коли взнали інформацію, отримали доступ до його флешок, взламали все-таки, чинили тиск на всіх свідків. Чинив тиск Малюк з ес бе у, який повинен піти разом з Зеленським, Єрмаком і всіма решта. То це то ес бе у, яке навіть мене достає за кордоном і пише брехню. Не маємо чим зайнятися. Вони не борються з корупцією, вони не захищають країну, вони захищають владу від всіх, хто погано дивиться і говорить про найвеличнішого лідера сучасності Зеленського, його всю банду, команду. От якщо ви почнете говорити про них правду, то ви ворог, з якого буде переслідувати, звичайно, в першу чергу ес бе у. Нафіг нам таке ес бе у? Взагалі нафіг така нам влада, друзі, як вона нас дурачить. Навіщо нам такі суди, під які, які виносять такі рішення? шістдесят діб і застава в копійчані гроші. Для Чернишова це копійчані гроші. Отака новина, отакий лайфхак. Треба бути кумом Олени Зеленської і другом Зеленського, і для тебе всі можливості відкриті.